Ну а зараз до наступної теми. До кінця двадцять п'ятого року Укрзалізниця планує скоротити щонайменше двадцять п'ять відсотків адміністративного управлінського персоналу. Про це в інтерв'ю Forbes Ukraine десятого липня розповів голова правління компанії Олександр Перцовський. За його словами, Укрзалізниця пропонує офісним працівникам іти, цитую, ближче до колії, де навпаки брак кадрів. Минулого року компанію покинули понад дев'ять тисяч людей, найбільше серед українських компаній. Дефіцит провідників, машиністів, ремонтників становить двадцять відсотків.
Також про скорочення персоналу з офісів оголосила ще одна компанія – «Нова пошта». У результаті змін половина з семи тисяч офісних працівників компанії можуть втратити роботу чи перейти ближче до посилок. Про це другого липня в інтерв'ю виданню Forbes Україна повідомив співзасновник «Нової пошти» Володимир Поперешнюк. Чому українські компанії звільняють персонал попри брак кадрів та як це вплине на працівників, говоримо далі. До нас доєднується президент громадської організації «Конфедерація роботодавців України» Олексій Мірошниченко. Вітаємо вас, пане Олексію.
Вітаємо.
Вітаю.
То насправді, чи це вимушена дія наразі цих великих компаній, а саме скорочувати працівників, враховуючи дефіцит кадрів, про який ми вже неодноразово говорили і в нашому ефірі?
Я думаю, що це початок.
Кадрів. Минулого року компанію покинули понад дев'ять тисяч людей, найбільше серед українських компаній. Дефіцит провідників, машиністів, ремонтників становить двадцять відсотків.
Також про скорочення персоналу з офісів оголосила ще одна компанія – «Нова пошта». У результаті змін половина з семи тисяч офісних працівників компанії можуть втратити роботу чи перейти ближче до посилок. Про це другого липня в інтерв'ю виданню Forbes Україна повідомив співзасновник «Нової пошти» Володимир Поперешнюк. Чому українські компанії звільняють персонал попри брак кадрів та як це вплине на працівників, говоримо далі. До нас доєднується президент громадської організації «Конфедерація роботодавців України» Олексій Мірошниченко. Вітаємо вас, пане Олексію.
Вітаємо.
Вітаю.
То насправді, чи це вимушена дія наразі цих великих компаній, а саме скорочувати працівників, враховуючи дефіцит кадрів, про який ми вже неодноразово говорили і в нашому ефірі?
Я думаю, що це початок тренду, тому що компанії достатньо відомі, Укрзалізниця і Нова пошта, і тому таке отримало широкий розголос. Але це насправді відбувається. Але, ви знаєте, є певний, ну, можливо, скажімо так, в лапках і позитив. Чому ми зараз це обговорюємо? Це такий добрий сигнал для вступників. Знаєте, що починається вступна кампанія. Зараз діти вибирають, яку мати професію чи спеціальність. Я думаю, що цей тренд, коли звільняють саме офісних працівників, я думаю, моя порада і дітям, майбутнім абітурієнтам, і їм батькам врахувати, яку професію краще отримати, щоб не попати, не попасти під скорочення.
Пане Олексію, це означає, що зараз Представлення таких вакансій буде менше щодо офісної саме роботи в адміністративних гілках компаній, великих та маленьких?
Ну так, звичайно, тому що є тенденції, ну давайте подивимося, згадаємо Сполучені Штати. Відбулося масштабне скорочення саме офісних працівників. Те ж саме відбувається і в Укрзалізниці, і в Новій пошті. Вони ж наголошують скорочення офісних працівників. Причини різні. Це і фінансові результати. Ну, наприклад, той же Укрзалізниці вони наголосили, що скорочення вантажних перевезень – це був основний прибуток, тому що пасажирські перевезення завжди були збиткові. Новій пошті – це фінансовий результат, можливо, певна і конкуренція зі сторони Укрпошти. Всі ті причини, які спонукають компанії саме звільняти офісних працівників, але вони наголошують. Ви сказали в сюжеті ближче до вагона або ближче до посилок. От це та проблема, яка є. Офісних працівників надлишок, а тих, хто працює безпосередньо з людьми, які надає безпосередні послуги, їх не вистачає.
Цікаво, до речі, а яким методом компанії йдуть таким шляхом? Вони перепідписують нові договори з, зі своїми працівниками? Чи це вже прописані такі можливі, можливе таке додання обов'язків е, до тих людей, які працюють на адміністративних посадах?
Ну, ви знаєте, трудове законодавство не роз, не розділяє там офісні працівники чи якісь інші працівники. Є, є працівник, є трудові відносини. Якщо компанія хоче звільнити працівника, вона попереджує його за два місяці. Якщо йде масове скорочення, то <clears throat> а масове скорочення – це якщо компанія наймає триста чоловік і більше і звільняє більше тридцяти, тобто десять відсотків, то йде попередження, вже там трошки інша процедура. Повідомити знову-таки за два місяці, попередити службу зайнятості, якщо є профспілка, з нею погодити, і тільки тоді можна буде розторгнути трудові відношення. Трудове законодавство достатньо чітко все, все регулює. І, до речі, воно стоїть на боці працівника, не на боці роботодавця.
От саме про працівників хотіла далі з вами поговорити. Стосовно роботодавців, зрозуміло, окей, вони прийняли рішення, оптимізують, скорочують. Стосовно працівників, враховуючи дефіцит робочої сили наразі у нас на ринку праці, чи змож, чи легко вдасться їм знайти роботу, чи є відповідні вакансії, от якщо ми говоримо в конкретному прикладі там про Укрзалізницю чи Нову пошту?
Теж офісна робота, наприклад, адміністративна гілка.
Ну, ви знаєте, тут питання з однієї сторони і просте, і складне. Просте чому? Ти розумієш, що ти можеш і не знайти. Якщо ти економіст чи юрист, чи ще якась така інша професія, ти можеш і не знайти роботу в своїй компанії. Тобі варіантів не так і багато, їх буквально три. Або ти стаєш в службу зайнятості і отримуєш допомогу по безробіттю, або ти шукаєш роботу в якійсь іншій компанії, або ти в своїй компанії переходиш на якусь ту роботу, ту, ту кваліфікацію, яка потрібна. Або, знову-таки, законодавство дозволяє підвищити свою кваліфікацію зараз і отримати якусь нову професію. Зараз в тренді робітничі професії, інженерно-технічні, будь ласка, ринок широкий і відкритий. І знову-таки наголошую, користуючись нагодою, дякуємо Суспільному за цей сюжет, що йде вступна кампанія. Зробіть правильний вибір. Україну чекає відбудова. Потрібні будуть будівельники, інженери, конструктори, всі ті, хто будуть працювати саме тут. При всій повазі до юристів, економістів, але штучний інтелект у них достатньо серйозний конкурент.
Тобто до профтехнічних категорій роботи теж варто придивлятися. Зараз бачимо теж, за даними Укрзалізниці, двадцять відсотків дефіциту провідників, машиністів та ремонтників. Що не те, щоб відлякує, чому брак зараз саме на таких спеціальностях, спеціальностях? Брак спеціалістів чи є ряд інших причин обумовлених?
Ну, я думаю, що є, мабуть, головна причина, яка тягнеться ще з минулих років, коли професійна освіта вважалась непрестижною, і всі наші батьки і друзі, був такий загальний тренд любою ціною отримати вищу освіту. Що б там не було, отримай вищу освіту. Але ніхто не задавав питання, що потім, де ти будеш працювати, як. Зараз держава повертається до підняття престижу професійної освіти. Це дійсно зараз буде прийнятий закон, закон України про професійну освіту, вже не буде училищ, будуть коледжі, йде, вже будуть не слухачі, а будуть студенти, тобто піднімається престиж, піднімаються зарплати, і якщо в тебе є руки, є голова, ти можеш заробити, повірте мені, значно більше, чим сидячи в офісі.
Чи можна ще враховувати той факт, що е, певна частина людей виїхала все ж таки з України, рятуючись від війни, і виїхали, можливо, і ті люди, які можуть заробити своїми руками робітничою саме такою професією, як в Україні, так і за кордоном?
Ну, звичайно, треба враховувати. Від чотирьох до шести мільйонів виїхало людей. Це достатньо суттєве скорочення. І ще ж більше мільйона знаходяться в Збройних силах. Повірте мені, це достатньо суттєва втрата. У нас зараз одинадцять мільйонів людей працюють, і втрата шести-семи мільйонів – це практично половина. Це дуже серйозна ситуація, як і для демографічна, так само і для податків, і для пенсійного забезпечення. Це серйозний виклик для України.
Пане Олексію, дуже дякуємо за те, що доєдналися до нашого ефіру. Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України, був з нами на прямому зв'язку. З ними говорили про виклики великих компаній щодо працевлаштування на саме робітничі професії та скорочення адміністративного сектору компанії, які ми вже згадували.